Що ще?
Хочу ще туди, хочу ще на батут.
Настя, ти вже дві години скачеш по парку, ти зараз заснеш.
Не засну, не засну, не засну. Можна?
Да. Боже, чим би дитина не тішилась? Та от, коротше, думаю, піду в парк з нею, то вона мене забембала то гімнастикою своєю. То трошки віддихну. Прав? Ти взагалі чим займаєшся? Я так само. Взяв Насті лимонада. Думаю, наверное, зараз в горлі пересохло, весь день почуває. Ай. Скільки неї ще лишилося часу? двадцять минут? Хай вже поспить, добре?